Головне на ранок до вашої уваги. Вітаємо. У тимчасово окупованому Криму цієї ночі лунали вибухи. Саме у Сакському та Чорноморському районах попередньо півострів атакували безпілотники, ракети та морські дрони. Місцева так звана влада запевняє, що російська ППО відбила всі атаки як у морі, так і у повітрі. Однак у Севастополі та в районі аеродрому Бельбек після вибухів піднявся чорний дим. Російський Липецьк атакували безпілотники. Місцеві телеграм-канали пишуть про ураження поблизу військового аеродрому. Від ночі там чути детонацію на складі боєприпасів. Місцева влада оголосила режим надзвичайного стану. Мешканців чотирьох населених пунктів, розташованих біля аеродрому, евакуюють. Попередньо від атаки постраждали 6 людей. Усі вони в лікарні. І вперше армія іншої країни вторглася в Росію після Другої світової війни. Так коментує події на Курському напрямку видання Bloomberg. Четвертий день за лінією кордону з Росією тривають бої. Z-телеграм-канали повідомляють, що українські військові просунулися на кілька десятків кілометрів в тил ворога, взяли під контроль газовимірювальну станцію Суджа та місто саме і навколишні території. У слідчому комітеті Росії повідомили про кілька десятків постраждалих. Є інформація про закриті залізничні вокзали, відсутність інструкцій для цивільного населення щодо евакуації. В області оголошено надзвичайний стан. За оцінками так званого Міноборони Росії, через лінію кордону пройшло близько 1000 українських бійців. Події в Курську підтримують в Сполучених Штатах Америки. Тим часом заступниця речника Пентагону Сабріна Сінгх напередодні заявила, що можливі дії України відповідають політиці США про те, де Київ може використовувати американську зброю. Тут зазначимо, що влада України офіційно утримується нині від коментарів щодо цієї ситуації. І на думку військового українського глядача Василя Пехньо, саме така поведінка допомогла дезінформувати ворога та непомітно мобілізувати українських військових для неочікуваного прориву російського кордону. Пряма мова Василя Пехньо.
Якщо Буданов каже, що ми очікуємо наступу з боку Сумщини, то значить, щось в цьому є. Значить, для того ми передислоковуємо туди наші підрозділи, аж ніяк не для атаки, а для оборони. І справді у цій інформаційній тиші і головна перевага тієї операції, що досі відбувається. І дуже добре, що надалі продовжує відбуватися без абсолютного розуміння того, де наші війська є.
З 28 населених пунктів Донеччини триває евакуація дітей, повідомляє ДСНС України. Дітей перевозять виключно на броньованих транспортних засобах, при цьому кожному одягають бронежилет та шолом. Дітей евакуюють у супроводі батьків або законних представників. Від початку тижня із зони бойових дій вже було врятовано 44 мешканці Покровського району та Торецької громади, з них 11 дітей та 11 маломобільних людей. Двох диверсантів паліїв затримали на гарячому в Києві, повідомляє Служба безпеки України. Затримані за вказівкою російської розвідки готували серію підпалів на об'єктах Укрзалізниці. Ціллю ворога були сигнальні установки стратегічно важливого залізничного сполучення. Диверсантами виявилися 22-річний рецидивіст та 17-річний різноробочий. Чоловіки у сутінках зламали дверцята сигнальної системи, підпалили її та зняли це на відео, аби відправити своїм кураторам із Росії. Усі ці матеріали СБУ знайшли на телефонах чоловіків і з'ясували, що вони планували і інші диверсійні дії на залізниці Києва. Обом зловмисникам загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Застосунок «Армія Плюс» офіційно запрацював в Україні. Презентація для військових відбулася напередодні. Стартував він з базових функцій. Ну, наприклад, за допомогою нього можна буде в кілька кліків подати рапорт, адже нині ця й досі паперова процедура може тривати кілька днів. Власне, про роботу застосунку повідомив, розповів президент України. Давайте послухаємо.
Також буде армія ID та опитування, щоб бачити реальну ситуацію із забезпеченням наших підрозділів. І це тільки перший реліз Армії Плюс. Далі так само, як ми наповнювали нашу Дію новими функціями, будемо наповнювати новими можливостями і Армія Плюс. Мета цього застосунку у тому, щоб звільнити українську армію від марудної паперової роботи, щоб командири і солдати не витрачали свій час на застарілу і нікому не потрібну бюрократію.
Регіони України, де порушувались графіки відключення світла, будуть притягнуті до відповідальності. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Зокрема, чиновник згадав Житомир, де розповів, що перевірка встановила, що місцевий диспетчер порушував команди з Києва і навіть не допускав держнагляд на перевірку місцевий обленерго. Таким чином, за словами міністра, деякі регіони сиділи без світла по 16 годин, коли інші лише по дві. Це порушує принцип справедливості розподілу електроенергії, тому міністерство планує притягнути до відповідальності порушників.
Кількість випадків COVID-19 в Україні зросла в 4 рази. У червні зафіксували понад 2 тисячі хворих, а у липні вже 8 тисяч, розповідає головний державний санітарний лікар Ігор Кузін. Серед них зафіксовано вже 5 випадків захворювання на новий субваріант COVID-19 під назвою «Флірт». Один випадок вже летальний. Проте, за словами Ігоря Кузіна, цього всього ще недостатньо, аби запроваджувати в Україні нові антиковідні обмеження. Безвіз із Маврикієм напередодні відповідну угоду підписали глави Міністерств зовнішніх справ України Дмитро Кулеба та Маврикію Маніш Гобін. Це має сприяти поїздкам маврикійських інвесторів і бізнесменів до України в пошуках нових можливостей, а після війни збільшити кількість українських туристів на Маврикій. Повідомили МЗС України і зазначимо, що це перший візит голови МЗС України до Маврикію з часу встановлення двосторонніх відносин з 1992 року. Маврикій – острівна держава в Індійському океані на схід від Мадагаскару. І ще дві медалі в українській скарбничці. Борець греко-римського стилю Парвіз Насібов приніс Україні третє срібло Олімпійських ігор цього року. Поступився у фіналі вагової категорії до 87 кілограмів. Це друга нагорода в олімпійській кар'єрі українця. Та український борець Жан Беленюк здобув бронзу Олімпіади 2024 з греко-римської боротьби у вазі до 87 кілограмів. У поєдинку за третє місце українець здолав представника Польщі Аркадіуша Кулинича. Таким чином, Жан Беленюк вперше у кар'єрі не пройшов до фіналу Олімпіади. У Ріо-де-Жанейро Беленюк здобув тоді срібло, а у Токіо став олімпійським чемпіоном. З бронзою Жан Беленюк завершує 24-річну кар'єру спортсмена. На знак цього після поєдинку він зняв свої борцівки. Ну а у загальному заліку в Україні вже 10 медалей, 4 бронзових та по 3 срібних та золотих. За кількістю медалей ми зараз на 15-му місці серед 74 країн. І цим достойним місцем ми завдячуємо і нашій легкоатлетці Ярославі Магучих. Олімпійська чемпіонка буде на зв'язку зі сніданком майже за годину в нашому ефірі. Дочекайтеся і прямуйте з нами далі.